Всім доброго-доброго ранку. Сьогодні я буду в ролі озвучки, тому що наші вчора їздили на закупи, зробили дуже класні закупи і хотіли зняти розпакування, розпаковку, показати по цінам, по всьому. Вечором сіли записувати відео. Ну, як ви бачите, на камері тут папина рука і буде мамина. І в ітогі що? Записали відео без звука. Щось там наклацали на телефоні. Мама дуже сильно розстроїлась, тому що відео хороше, дванадцять минут, старались, розказували, а в итоге немає звука. Ну і що, мама вирішила це відео удалить, а я вирішила їх спасти і озвучити це відео. Тут зараз мама показує, що е, вони скуплялися в магазині Шимонік чек і два чека з Гамми. В Шимоніку вони скупилися на тридцять п'ять, сто тридцять п'ять злотих, потім ще один чек з Гамми на тридцять чотири сорок сім і на двадцять один десять. Скажу чесно, що все по цінам помінялося, дуже сильно виросли ціни. І ціна лаваша, зараз папа показує, подивимося в чеку, скільки стоїть такий лаваш. Лаваш чотири дев'яносто дев'ять злотих, один і другий п'ять дев'яносто дев'ять. Там їх по чотири штучки, діаметр, по-моєму, тридцять два. Ой, двадцять, двадцять п'ять, все точно, двадцять п'ять діагональ таких лавашів. Тут, я так понимаю, вони щось дуже інтересне розказують про ці лаваші. Возможно, мама розказує, що вона хотіла приготувати з цих лавашів, тому що в неї була задумка інтересна зробити там одне блюдо із лавашів, з рибкою, з сиром. Так що, навірно, тут мама з папою розказують про ці всі рецепти, які б мама хотіла з них приготувати. Ну, так як я не сильно в курсі, про що вони тут балакають, то підождемо і покажемо, що тут вони будуть показувати наступним і по цінам. Так, зараз папа покаже макарон спагетті. Ціна таких макарон п'ять дев'яносто дев'ять. Угу. Вибирали ми з мамою дуже довго, ну щось вибрали. Так, морква два вісімдесят за кілограм. Ми взяли триста сорок чотири грами на дев'яносто шість грош. Паприка солодка, копчена. Мама дуже любить додавати паприку в різні блюда, тому вона купила два шістдесят дев'ять. Так, наступним, напевно, буде філет з курчака. Да. Філет з курчака стоїть двадцять три дев'яносто за кілограм, там дві грудинки, шістсот десять грам, чотирнадцять п'ятдесят вісім.
Кетчуп наступний буде сто відсотків. Дивлюся по чеку і розумію, що вони розказували все по очереді, як написано в чеку. Кетчуп беремо для Богданчика, дуже сильно він подорожав, зараз коштує сім сорок дев'ять. Так, мама показує, що взяла такий сирок на мазочку. Е, так, три дев'яносто дев'ять такий сирочок. Вона взяла один, навірно, да. Далі, що у нас тут буде? Майонез, навірно. Зараз подивимося, про що тут мама розказує, дуже цікаво. Так, майонез, напевно, пропустили, а гірчицю розказали. Гірчиця, напевно, п'ять сорок дев'ять коштує. Тут мама показує сирочок білковий, такий, який зернистий. Теж ми з нею останнім часом їмо, три дев'яносто дев'ять він коштує. Майонез, дійшли до майонезу. Майонез дорогий в такій упаковці, коштує дванадцять дев'яносто. Ну, купили, бо дуже зручно його просто видавлювати. Так що хотілося нам такий. Далі у нас по чеку буде йогурт, який мама хотіла заправляти. Там ось тут вона показує салатики чи щось. Йогурт такий коштує злоти двадцять п'ять за сто вісімдесят грам. Вона взяла два штучки. Так, і тут показує мама сир Грана Подано. Це такий тертий сир, витриманий, ну, дуже класний. Вона теж там хотіла щось приготувати. Коштує він одинадцять дев'яносто, ну його не дуже багато йде, бо він такий насичений, в нього смак, тому нам зазвичай хватає його надовше. Цибуля червона, двісті грам по шість п'ятдесят на злотий тридцять три. Так, зараз буде у нас сир, мама показує такий кусочком, теж вона там щось планує готувати. дев'ять дев'яносто дев'ять за цей кусочок. Ага, і зараз, напевно, дойдемо до різаної шинки. Угу. двісті чотирнадцять грам по тридцять дев'ять дев'яносто на вісім п'ятдесят чотири. Так, далі ми купили, ми купили отакий салатик, листки салата. Це типа, навірно, айсберга, щось типа такого. Він теж на вес, десять злотих за кілограм, це на два двадцять. Так, цибуля звичайна, зараз ціна цибулі звичайної два сорок. І ми взяли чотириста двадцять грам на злотий і два гроші.
Так, далі ми купували, я була з ними просто, тому я іноді говорю, що ми помідор коктейльний. О, тут папа показує, чотириста сімдесят грам по двадцять шість дев'яносто, дуже дорого, ну взяли трошки на дванадцять сімдесят п'ять. Хоча дуже дорогі, звісно, помідори ці коктейльні, ну нічого страшного. Не кожного дня ми їх купуємо, то іноді для якихось там блюд можна купити. Так, тут вони щось нічого не показують, напевно, дуже щось цікаве вам розповідають. Ну, це вже ми не дізнаємось, тому що звуку нема. Так, далі папа показує укроп. Укроп теж на вагу сорок два злотих за кілограм. Тут що на два сімдесят сім. І цибулька двадцять вісім злотих за кілограм на злотий і шість грош. Так, і останнє, що у нас тут? Ага, репа чарна. Це папа любить таке. Він собі купив, сказав, що натре і буде їсти цілий вечір. двісті шістдесят грам по п'ять шістдесят на злотий сорок дев'ять. І оце все, що я назвала, що мама з папою показали, на сто тридцять п'ять злотих. Дороговато, але такі ціни, нічого з цим не зробиш. Так, мама показує підтвердження того, що це у нас сто тридцять п'ять злотих. Так, еко яйця показує, це, напевно, вже в другому. Так, да, це десь папа, ага, це папа в Lidl заходив, тому що еко яєць в гамі немає. А дуже добрі еко яйця, в них немає ніякого запаха, нічого. Стоять вони десять вісімдесят дев'ять. Потім мама показує кіндер-пінгві, Богданчику купляємо два сімдесят дев'ять за штучку, дві штучки. Отакі обично купляємо йому йогурт. три нуль п'ять за один йогурт такий. І папа купив ще, ми його попросили, такий лосось чотирнадцять дев'яносто п'ять, тому що теж, опять же, мама там щось напланувала приготувати. Так що такий маринований лосось. Дуже часто попадаються копчені, а ми хотіли іменно такий, щоб був не копчений. Там скільки, по-моєму, сто п'ятдесят грам на п'ятнадцять злотих, чотирнадцять дев'яносто п'ять. Так, мама розказує, що вона хоче приготувати яке блюдо, положити туди лосось, ну, потім може подивитись про саме блюдо. Так, і чек в Лідлі тридцять чотири сорок сім. Тут мама десь буде щас показувати, навірно. Це за лосось, за йо, за ці за кіндерпінгві і таке інше. Так, і останній чек з гами барніки, злотий п'ятдесят дев'ять.
Два штучки, це теж Богданчику. Так, потім папа купив <laughs> нам з мамою і собі пива три тридцять дев'ять, три штучки. І що це у нас, хліб якийсь, да? І, а, ну да, ось в центрі він і лежить. Хліб один за п'ять дев'яносто п'ять. І в гамі у нас получився чек на двадцять один десять. От, мама розказує про хліб. Ми з мамою зараз хліб, звісно, не їмо, але він дуже виглядає смачно. Богданчик, і папа, і Валік будуть їсти такий хліб. Ось такі закупи у нас були. Ми всі в місті їздили, скуплялися. Сказати, що це дуже багато і цих продуктів хватить на якийсь там час, я не можу, дуже мало, а грошей потратили більше ста п'ятдесяти злотих. Ну, такі зараз ціни. Росте зарплата, ростуть і ціни на продукти, і на все, не тільки на продукти. Ось так. Так, ну і тут дві минути ще до кінця цього ролика. Мама з папою щось дуже цікаве розповідають, бачу, тут підмахують руками. Я, звісно, не знаю, про що вони розказували, спитати у них не можу, бо вони в розстроєних чувствах, мама з папою. Так що е, я розкажу вам ще про те, чого тут не побачила, що вони не показали. Тут в правому углу біля папиної руки ви бачите, лежить цей штатив. Це мама купила собі для того, щоб знімати відео, тому що вона зараз знімає відео також на кулінарний канал, і щоб їй було зручно, вона собі купила такий штатив, держатель для телефона. От, він дуже класний, стоїть щось там, не знаю точно, сто з чим-то злотих. Е, ну, хороший, качественний, не такий, знаєте, як купиш за сорок злотих, а він нічого не робить. Як казав один умний чоловік, що ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, тому потрібно купити один раз і якісне. Ось такі діла у нас. Хотіла б вас попросити, щоб ви підтримали це відео, щоб воно набрало дуже багато переглядів, бо мама так правда переживала за нього і думала, що вже неможливо його не озвучити нічого, тому що як ти озвучиш те, що вони там розмовляють. Ну нічого, я думаю, що в мене вийшло. Я передала вам саме головне – це ціни на продукти, і показала, які саме продукти купували. Ну, показала мама, я тільки озвучила. І підписуйтесь на канал, не забувайте ставити пальчики вверх і писати свої коментарі. Давайте підтримаємо це відео разом з вами. Всім гарного, чудового дня, мирного неба і всього найкращого. До наступних зустрічей!
О, настрою. То не міг настроїти. Так, зараз покажу вам кусок роботи, яку я зробив ще вчора. Я їм розказував, що должен красити, чи не розказував. Ну дивіться, зараз я вам покажу. Так, ось лавочки. Я їх шліфонув болгаркою. А тоді лаком скрив. А ну. Щось воно лажнувате якесь. Якісь пухирьки тут. Воно ж ночі дощ, сказав дощ, е, сідає <clears throat> влага, іній. Дивіться, якісь пухирки. Це ж, мабуть, от цього, да? Угу. А що, якщо їх взяти і отак? Угу. А потім ще раз лаком. Буде хорошо, да? Це вже з неділі, хай вони так сохнуть. Того що завтра неділя, а тоді в понеділок подивимося по погоді. Я їх моє поміщення якось затягну і покрасю. Вверх, тут вверх, а тут бока нормально. Такі то діла. Це нові построїлися. Ще люди сюди не заїжджали, ніхто з гостей. Це тільки обстановка. Це нове-нове. Я застав, як воно наполовину було тільки построєно. Зараз уже ото таке. Ну що ж, листячко опадає, осінь настала, холод настав. Так що люди на городі гребтись перестали. Бачите, листя поки не пошти вже немає. Йолочки. Самольот полетів. Ви бачите, далеко, ну полетів. Наверно, на Турцію. Чи в Турцію, чи на Турцію. Все, побіг я додому, бо так приказували. Ти ж недовго та бігом додому. Щось треба там помогти на той канал, щось треба буде придержати, подержати, замотати, накришить. Все, побіг. Так, у нас уже на Круповках появилися танці.